Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 14 розділу «Підсвідомість». Тема: Мій перелік напрямків для формування підсвідомості. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповідь. Форма на екрані буде 40 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і авжеж залиште під ним свій коментар, тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть результативніше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть вправи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок 11 розділу «Сила волі». Посилання є внизу під відео. Саме в ньому ми проговорили про особливості формування переліку напрямків для формування сили волі. Все аналогічне варто зробити і для питань підсвідомості. Там приведений і приклад, як його формувати. Звернемо увагу, що на етапі підготовчих питань, вправа 12, ви більше фіксуєте проблематику. А на етапі переліку напрямків, вправа 15, ви вже чітко прописуєте рецепт того, як має бути, і вказівку діяти. Особливо звертайте увагу на передостанній чи останній стовпчик таблички. Там зазначаються останні дії, які ви зробите для формування підсвідомості та причини формування підсвідомості. Запишете потрібне, потім створіть умови, щоб так було, а після те і зробіть. В колонці ж дата вказуйте дату, коли будете робити потрібне, а зараз розпочнемо. Мій перелік напрямків для формування підсвідомості. Номер, дата, напрямки для формування підсвідомості, проблематика і задача рішення, місце, де ви, час, котра година, який ваш емоційний стан, інші, хто та що поруч з вами, що робите, остання дія, що ви робили, щоб була правильна підсвідомість, причини правильної підсвідомості.
Ось так ми сформували рецепт правильної підсвідомості. В наступній вправі зробимо все, щоб ви змогли цей варіант застосувати і таки ту потрібну підсвідомість отримати. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо ваше оточення вольових і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити план дій для формування підсвідомості по ряду напрямків. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.